Про самотність і зраду, маніпуляцію тим, що болить, та вічний пошук тепла. В Івано-Франківську презентували перший український психологічний трилер «Між нами». Сюжет стрічки розгортається навколо аб'юзивних відносин двох жінок. У центрі подій дівчина Саша з травматичним минулим та хаотичними любовними стосунками. Одного дня вона перетинається з лікаркою Анею. Несподіваний поворот долі дає зрозуміти, що зміни неминучі, і вони потрібні одна одній. Проте тепер жінки стали заручницями випадкового вбивства та власних рішень.
І дві головні персонажі у нас – це жінки. І це теж рідкісне явище в українському кінематографі, коли жінка в фокусі. Це історія жінок. Тут є чоловіки, звичайно, але це історія дуже потаємних жіночих проблем. І, власне, ми беремо ще дуже глибоку тему, важливу для України – це аб'юз. Аб'юз в будь-яких проявах. Це те, що стосується насильства побутового, економічного, психологічного, коли він є. І коли ця травма закапсулізована, наприклад, у молодої героїні, героїня перебуває в певній травмі цього аб'юзу, який тягнеться родиною серед від дитинства.
Крім аб'юзу, творці фільму порушують у ньому одразу ще кілька актуальних остросоціальних тем – наркотична залежність, становище жінки у суспільстві та Пе Те Ес Ер. Щоб кожен глядач зміг прожити та відрефлексувати ту проблему, яка його хвилює, як це на екранах роблять головні героїні. Їхні образи у кіно втілили Анастасія Пустовіт та Ірма Вітовська.
Ми бачимо другу героїню, моя героїня, яка ми втрапляємо в події в кіно, яка знаходиться в цьому системному вже часі. І ось ці дві героїні, знаходячи одне одного, розвертають історію. І ще важливо тут підмітити, що для мене важливим меседжем, що жертва і кат можуть бути досить дуже близько. І тут є основний такий меседж, що не прорефлексовані травми, не прогоєні, не проговорені можуть приносити зовсім іншу е, проблему, можуть вилитись так.
У широкий прокат стрічка вийде другого листопада. Її виробництво завершило ще у дві тисячі двадцять першому році. Проте фільм вже встигли презентувати в Європі, зокрема на кінофестивалі «Молодість двадцять двадцять два» у Німеччині. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.